Купи слона, <laughs> частина два. Слон один. От слон. Це двигун від газонокосарки. Приїхала вона, я не знаю скільки років тому назад, е, щоб е, я замінив свічку. Але там двигуну кирдик. Е, ві- Відосик я знімав, але це було дуже-дуже давно. Це другий. <clears throat> Третій. Купи слона. Ну, ви бачили, так? Потім купи слона, купи слона. Я не знаю, скільки років вона у мене стоїть. Оця десь років, я не знаю, там, блін, дванадцять-п'ятнадцять стоїть. За нею отам іще якась отам воно стоїть. От, побачили, не побачили. Потім знизу, отут от е, розпакована тридцять восьма, щоб в ящичок влізла, от від неї от шинка. Також купи слона. Далі йдемо. Он, бачите, вон іще одна стоїть. Так, це моя. На мою не треба тут грішити, нічого говорити. Це пушка, гонка, ракета. Це також моя. Оце блок в колекції лишився. Отут от е, розпаковано дві садко бензо, е, бензокосарки. Так, далі зараз підемо. От, наступна. Розпакована, їй там кирдик, там, там її лише здати на алюміній. Ідемо далі. Ну, також купи слона. Їй там кирдик, її запороли, там ну, живого нема нічого. І з живого це ручка, е, верхній пластик, ну і пусковий пристрій. Ну, мож, можливо, бензобак. Все, більш нема нічого живого. І от продовження по купи слона. От тут клин на даній техніці. Це взагалі я не знаю, що, що це за хня. І вон іще одна хня. Ну, оце <laughs> перевірковське бревно. Так що отак от, ну мені не потрібен оцей мотлох. Ну реально, тут нема нічого ж- живого, це лише, ну, лише е, сміттєзбірник і все. Більше нічого.